У перший день листопада Дніпро-1 зіграє пропущений виїзний матч п'ятого туру української прем'єр-ліги проти Руху. До Львова наша команда прибула у вівторок вранці потягом. До складу делегації увійшли 19 футболістів, серед яких варто відзначити капітана Олександра Сватка, який через ушкодження пропустив останній матч з Кривбасом. Натомість через невеликі проблеми зі здоров'ям вдома залишились Олег Горін та Володимир Танчик. Продовжує відновлення Євген Волинець. Як і раніше, у лазареті команди перебувають Ігор Когут та Максим Третьяков. Розташувавшись у готелі та відпочивши після дороги, дніпровські гравці провели тренування на полі стадіону імені Богдана Маркевича у Винниках. Передматчеве заняття пройшло у доброму гуморі. Після розминки футболісти пограли у квадрати, виконали вправу на тримання м'яча та провели серію ударів по воротах. Ввечері напередодні гри спортклубівців традиційно очікувало теоретичне заняття та необхідні кожному медичні процедури. Нагадаємо, матч «Рух Дніпро-1» відбудеться 1 листопада о 18-й годині на арені Львів. Пряма трансляція запланована на YouTube-каналі УПЛ ТБ, телеканалах «Спорт 1» та «Суспільне спорт».